Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Їздили ми на базар сьогодні. Зранку моросів дощик трохи. Думали їхати, не їхати. Ще так. Вчора думали, як Цезар себе буде почувати. Ну, слава Богу, наче все більш-менш нормально. Було хмарно, а зараз вже сонечко виходить. Зараз покажу, що купили. Ну, їздили таке купити, головне сіміна, картоплю треба на посадку взяли. Зараз вам покажу, що купили. Купили сардельки ось такі курині. Смачні вони дуже, по 170 гривень. М'ясо тут Сережа взяв, челагач от таке. І шию. До речі, м'ясо подешевшало трохи. Хлібчик, ромашка таке домашнє взяли. І от семена взяли, помідорки. Треба посіяти. Огірочки такі. Ось такі. Ще десь, наче якісь були. Кабачок ось такий звичайний. Салат, редиска. Моркву, до речі, вже треба сіяти. Ось такі от помідорки. Буряк от дві пачечки взяла. Кукурудзу, кріп. Ось такі от фасолю таку взяла і дві пачки гороху. Також горох вже треба садити. Так що побачимо, який в цьому році буде у нас врожай. Як будуть дощі, то й буде врожай. У минулому році скільки води виляла, а толком нічого не було на городі. Все пеклось, шмалилося. Так що купили сімена, там потім, можливо, ще щось докуплю. То вже зараз головне, я ж кажу, таке посадити. Горошок, моркву посіяти треба таке. Купили ще картоплю, от білороса їсти по 10 гривень і таку на посадку по 8. Оце знайшла синю картоплю. От 12 гривень. Ось така от. Також хочу посадити. Цибульку знайшла. От, ось така непогана. 120 гривень кілограм. Бурачок взяла собі пару штук 20 гривень кілограм, бо мій у нас в погребі тепло, поморщився так, не знаю. І дерева купили. Дві яблуньки, грушу і абрикосу по 100 гривень. Зараз Сережа пішов, підключає воду вже, вчіпе шлангу. І підемо на город, посадимо ці дерева. Пересадили сьогодні яблуньки, ті, що в нас були за хатою, три штуки колоновидні. Ось Погано видно. Раз, два, три. Тут посередині он торчить пеньок. Груша була стара така, трухлява. Спиляли, брали її. Ось вони старі ці грушки. Ну, та взагалі була така, один ствол трухлять. От. А тут посадили ось так от попід сітку молоденькі дерева, ті, що сьогодні купили. Ці з часом приберуться старі, а ті хай підростають. Затягує так он, мабуть, буде дощик. Один раз хмари пройшли, ось туди вітер прогнав, а це вже щось капотить. Напевно, таки зараз буде дощ. Моросить вже, ляпає щось. Ну, головне, що ми встигли пересадити ось ці дерева. Тузик! Тузик! Ай, це сусідський собачка. Він дуже любить до нас прибігати. Да, Сережа його вгощає вкусняшками Цезаровими. Тузик! Ай, собака! Цезаровий друг. Він знає, де хто в нього живе. З одної сторони такий собака, з другої такий. Так, тікати, бо ляпає дощик. Винесла ще вчора кошик цей на вулицю з квітами, бо хто його знає, можливо, де на ці квіти в нього алергія. Не знаю, але сьогодні, слава Богу, він бігає, веселіший набагато. Сережа зробив йому укол вранці, бо вчора вечором було нормально у нього. Вранці зробив йому укол. То так, трошечки ще рот в нього блідноватий, але вже краще. Пошли, зайчик, пошли. Пішли, пішли, пішли. Молодець, идем. Идем на город, идем на город. Идем погуляємо. Сережа запалив мангал. Затягує, звісно, хоч би не влупив дощ. Хоче жарити сьогодні шашличок, і там той челагач порізав, замаринував. Да? Він вже хоче тут покривалку, щоб йому стелили, да? Він вже знає, що тут як горить костер, то тут буде щось вкусне. <laughs> Ну, і шкаф затягнуло так. Ой, а там прямо так добре затягнуло вон скрізь. Затягнуло хорошо, прям так. Часник росте прямо на очах. Цибуля ця зимня також так виросла моментально за пару днів. Це було тепло, вже яка висока. То петрушка в мене там насіялася.
Це з минулого року. Я в цьому році і не купувала петрушку, щоб сіяти. Думаю, мені не потрібно. Ще ось ці листя прибрати, це, що поспилювали гілки ці всі також. Кожного року куча всякого якогось непотребу, кого треба вивезти, прибрати. О, ще ось Сережа також обпиляв, грубе порозпилював, а тоді було свято, та ми й не знали, він спиляв. Сусіди нам сказали, що свято, і так <clears throat> на кучі лежить також. Треба буде його вивозити, чи що, не знаю. Побачимо. Холодно на вечір дуже стало холодно. Вітер не втихає. Холодрига. Затягнуло, так ще й гриміло сьогодні. Ми сразу не зрозуміли, що тут таке, а то грім був. О, блискавка. Так що зараз також буде гриміти, напевно. Це вже точно буде дощ і завтра на цілий день показує дощ. Корів погнали додому. Це вони цілий день ходять самі блудом. Це ще зарані їх погнали, буває, шукають їх літом і в 12 часов ночі. <laughs> Ось там небо трохи чистіше. Вже пригнався, щоб з ним гуляли. Вже взяв коліщатку, це жде. Да, ти вже ждеш, щоб з тобою гуляли. Слава Богу, краще йому вже. Бігає. Ганяв тільки що корів. Вже трохи грається сьогодні краще, веселіший сьогодні. Їсть дуже хорошо. Я ж кажу, вчора ввечері все вимолотив геть, наче з голодного краю, що він так, здається, і не їв. Скільки з'їв, а потім ще клянчив, добавки. Так що апетит у нього вчора був, дай Боже. Да, зайчик? А ну дай я подивлюсь ротик твій, дай. Давай подивимося твій ротик. Ну, бледний трохи все одно. Ну, казали, ветеринар казав, що воно так швидко не проходить. Вчора дали йому таблетки, він казав, ефект від таблеток не такий швидкий, як від уколів. А сьогодні сказали вколоти йому один кубик. Як називається? Преднізолон, так? Да? Угу. Один кубик преднізолона, це утром Сережа йому вколов.
Сказали, для профілактики вколоти йому. Ну, так веселенький, слава Богу, і їсть, і гуляє. Так що, може, дасть Бог, все буде. Давай, давай, давай. Ганяє добре. <laughs> Так що, думаємо, все буде добре. Надіюсь на те, що все буде добре. Да? Ко мне. Все, вже наганявся, вже не хоче. А, собак почув, що собаки гавкають. Собаки гавкають, да? Давай я тобі покладу тут около тебе. Давай. Давай я покладу тут. Молодець. Я молодець. Набігався. Вечеря наша вже готова. Зробила салат з пекінської капусти, там огірочок, зелена цибулька, шашличок і челагач. Дуже гарний получився шашличок, чуть-чуть підшмалився, бо пустився дощ такий лив. То Сережа бігав туди-сюди. Ну нічого. То таке. Так що ми будемо сідати вечеряти. Слава Богу, Цезару краще. Зайшов до хати, гарно поїв знову. Хоч я ж кажу, трохи рот у нього блідний, але так по виду все вроді хорошо, і їсть добре, і грається. Так що надіюсь, що все буде добре. А вам всім дякую за перегляди, за підписки. Всім вам бажаю тихої мирної ночі. Всім пока-пока.